Що саме перше потрібно зробити і зрозуміти в загальному перед тим, як купувати будинок, квартиру чи взагалі якийсь таунхаус тут в Канаді на чужині? Ви для себе повинні зрозуміти, які ваші плани, що ви дійсно хочете, чи ви плануєте залишатися в Канаді, чи ви ще точно не впевнені, чи десь там всередині вашому серці ще щось, якийсь голос вам говорить, можливо, будь ласочка, будь ласочка, не купуй, їдемо назад з Канади, бо тут не буде толку. Ви повинні бути остаточно впевнені на сто відсотків перед тим, як ви будете підписуватися на mortgage чи на кредит, чи будете просто купляти за готівку е, як, якусь нерухомість тут в Канаді. І якщо ви дійсно впевнені, якщо ви дійсно готові, то зараз я вам розкажу і розповім, що вам буде потрібно для того, скільки вам потрібно буде першого внеску і що потрібно робити, що потрібно не робити. Перед тим, як ми почнемо, я хочу ще нагадати вам та дати вам таку, можна сказати, такий малесенький тип, таку пораду.